До 2017 року має бути реалізований перший етап протидії корупції в Україні. Про це на тренінговому семінарі заявили розробники антикорупційного законодавства. Але кажуть, деякі його аспекти не пройшли погодження комітетів Верховної Ради. А саме стратегія, яку готували громадськість, і вона мала бути реалізована протягом 3 років.
За ці 3 роки ми не мали жодних сподівань, що ми тут все зламаємо, переламаємо, і через 3 роки ми війдемо в першу трійку країн, в яких рівень корупції найменший. Ні, це неможливо в принципі. Але за ці 3 роки ми повинні створити базис, ми повинні створити таку основу, яка дасть можливість дуже серйозно знизити оцей градус корупційний і дуже серйозно зменшити гостроту цієї проблеми.
Щодо самого антикорупційного законодавства, то його виконуватимуть дві структури – Національне антикорупційне бюро та комітет. Перш ніж презентувати весь закон, його розробники наголосили – діятимуть норми, погоджені Європейським Союзом, і, зокрема, щодо тих людей, які мають відповісти за корупційні діяння, але перебувають у безпеці, тобто за межами України.
Багато ви чули про те, що то в Ліхтенштейні, то в Швейцарії, то в Австрії накладені арешти на рахунки цих людей. І закон дає інструменти завершити досудове слідство, завершити судовий розгляд, навіть якщо ці люди не з'являться в Україні, і повернути гроші з тієї Австрії там, чи з Великобританії, оскільки в багатьох держав за кордоном вже такий, ну, їхні можливості тримати арешти, вони теж не безмежні, і час для них теж важливий.
Даний антикорупційний закон стосуватиметься вищих гілок влади, суддів та прокурорів. Цікавитимуться їхнім майном, прибутками, а ще перевірятимуть на доброчесність, тобто на стійкість від хабарів. Разом з тим, розробники антикорупційного законодавства зважають і на ризики. Бажання бізнес та політеліти взяти під контроль антикорупційний комітет чи блокувати його роботу через прокуратуру. Тому створили структуру як антикорупційна прокуратура.
Вони відряджатимуться на 5 років антикорупційне бюро. Змінами до закону ми хочемо передбачити вищі зарплати, ніж для інших прокурорів. І протягом цих 5 років, які спеціальні прокурори працюватимуть із антикорупційним бюро, їх не можна буде перевести назад в прокуратуру, потім звільнити. Їх не можна буде просто так звільнити через те, що їм не подобається генеральному прокуророві чи якомусь іншому політику, через те, що він розслідує якусь справу не ту.
Творці антикорупційного законодавства наголошують, що за реалізацію реформи слідкуватиме дорадчий орган при президентові України. А загалом від прийняття антикорупційної реформи залежить добробут держави, оскільки Міжнародний валютний фонд надаватиме допомогу відповідно до відкриття кримінальних справ проти корупціонерів.